Культиватор на трохи в этом, не?
Неровно культиватор, типу?
Да. Нема у вас такого?
Ну, буде повертатись, можна подивитись. Але, ну, мені здається, що він, ну, там, де напряг, то його трохи, поняв, вигибає. Как би.
Мгм. А, ну,
От зараз він ровніший став.
Ну да, може. Поэтому. Ну, сейчас он как раз где-то тут сюда.
По мокроті. Да, так. 200 кінських сил, трьохметровий культиватор на 30 сантиметрів. <laughs> І що вони там будуть казати, культиватор від 140 лошадей, там, чи скільки, блядь, 120, вон 200 кінських і ледь тягне.
Если на 15 сантиметров заглубить, то да.
Ні, так він же зроблений на 30 працювати. Але тягне, але ледь тягне, тому що дуже волого. Так то його 150 тягає нормально.